Серед численних і різноманітних сортів картоплі завжди хочеться вибрати найсмачніший, самий урожайний, з великим терміном зберігання і хорошою стійкістю до захворювань. І це не тільки мрії, один із сортів, який вимагає мінімального догляду. Картопля з ласкавим назвою журавинка. Судячи з фото, відгуками і опису овочівників, цей вибір виправдав їх очікування. Опис сорту журавинка і фото плодів. Рослина середньої висоти 40-50 см, досить компактна завдяки прямостоячим паросткам. Листя невеликі, округлої форми, слабохвилясті по краю, щільні. Віночок квітки червоно-фіолетовий, форма бульб кругла або довгасто-овальна, середня довжина плодів 8 см, маса 90-150, шкірка середньої товщини, злегка шорстка, м'якоть світло-жовта, іноді кремова. При приготуванні добре розварюється. Сорт був виведений в Білоруському НДІ картоплярства. До Держреєстру України внесений в 2005 році, районований по Волго-Вятському, північно-західному і центральному регіону, також успішно вирощується в південних районах. Характеристики цієї пізньостиглої картоплі. Деякі особливості цієї картоплі варто знати. Сорт висаджують в середній смузі, в кінці травня, в південних районах, в середині квітня або навіть раніше. У цієї картоплі досить тривалий період спокою, очі починають рости пізніше, ніж у багатьох інших сортів. Це означає, що не доведеться обламувати занадто ранні паростки. Він відрізняється дружними сходами, рівномірністю росту і хорошими врожаями навіть при несприятливій погоді. У кущі утворюється приблизно 15-18 бульб, іноді до 2-5, термін дозрівання середньопізній. Пізній урожайність висока, до 700 з 1 сотки, смак, хороший вміст крохмалю, висока, до 19,6, бульби прекрасно зберігаються до весни в льохах і підвалах, збереження зібраних бульб 9,3. Особливості догляду. При вирощуванні журавинки особливу увагу потрібно звернути на наступні моменти. Ґрунт багато азотом, овочівники висаджувати цю картоплю не рекомендують. Також при підгодівлі не потрібно зловживати добривами з високим вмістом азотних сполук. Кущ утворює численні бульби, яким повинно вистачити простору. Тому між рядами залишають відстань в 65-75 см, між рослинами в 25-30 см. Бадилля погано переносить посуху. При відсутності поливу і дощів кущі починають скидати листя. У той же час поливати рослини про запас не можна. Перезволоження ґрунту може привести до розвитку фітофторозу. Ця картопля стійка до такого страшного захворювання, як рак картоплі. Крім того, сорт не уражається золотистою нематодою, протистоїть парші звичайної, чорній ніжці, але може захворіти фітофторозом, ризоктоніозом, страждає від колорадського жука і капустянки.
Фотогалерея, що може перешкодити картопля журавинка. Один з недоліків картоплі журавинка – схильність колорадським жукам. Чорні плями на бульбах, які важко відскоблити, найпомітніша ознака ризоктоніозу. Розвитку фітофторозу сприяє вологе середовище. Капустянка підгризає молоді пагони, пошкоджує бульби. Терміни дозрівання і збирання врожаю. Журавинка – середньопізня картопля, тобто урожай збирають через 110-120 днів після сходів, цей період в середній смузі припадає на кінець вересня. Прибирати картоплю слід в сухе, сонячне ранок, у бульб шорстка шкірка, тому просушування повинна бути ретельною, щоб ні грама вологи не залишилося на бульбах. Така процедура – запорука хорошого зберігання врожаю. Механічні пошкодження бульби переносять без наслідків. Все ранки, отримані при копанні, затягнуться, і картопля прекрасно пролежить всю зиму. Урожай використовується для приготування улюблених багатьма чіпсів. Високий вміст крохмалю 1,4, 6, 19, 6 дозволяє приготувати пишне пюре навіть без молока. У смаженому вигляді цей сорт не менш смачний. Хрустка скоринка і ніжна розсипчаста м'якоть чудово підходить для приготування запіканок, для салатів ці бульби не найкращий варіант, можуть розваритися, хоча вихід теж є. Злегка недоварені бульби залишають в окропі на кілька хвилин, вони дійдуть і не розваряться. Відгуки овочівників. Я в цьому році садила журавинку, купувала картопельку з волоський горіх за 10 гривень. Купила 10 картоплин, посадивши 5 шт викопали і з'їли мої діти, викопували як кращі кущі. З інших 5 кущів я зібрала майже 2 відра хорошої, великої картоплі. Звірили на смак, сподобатися. Решту зберігаю на насіння. Мені здається, хороша, але я картопляр ніякої. Тетяна Цивільська, ХЦ, Ответ Mail.ru Question 73436331. Журавинці треба ґрунту легкі, середні, вологість любить рівномірну, перелив, як і пересихання, не виносить. З огляду на, що сорт багатоклубневий, я її вирощував, то бульб 20 і більше в кущу, але в підсумку смак її не підійшов для мене, то і заправка добривами повинна бути відповідна, але передозу азоту не любить. Грант ХТП. Форум Пригозрюв'єв Топіц 6617, старт 105. Журавинку садимо вже 2 роки, нам подобається. Смак хороший, зберігається добре, правда. Для нашої зони нечорнозем'я злегка довгуватий вегетаційний період, вона пізнього терміну дозрівання, але з іншого боку добре, що копати не всю відразу. У нас на ділянці росте 35-38 сортів. Людмила Крайова. Ответ Mail.ru Question 73436331. Журавинку обожнюю, у неї дуже великий крохмалю. При варінні настільки розварюється, що цілої можна і не побачити, як мої діти кажуть, картопля для ледачих. Пюре готується відразу, зберігається добре.
Любить пухку землю пізній сорт, а тому садіть її окремо. Зоя Наумовець ХТС. Ответ Mail.ru Question 73436331 є сорт журавинка, ми від нього відмовилися, хоч і стійкий сорт до фітофторозу, все одно не дуже великі бульби були. Акадіч ХТС. Фермер Рюблок 10804, деревенська картошка 122 362 сорт картоплі журавинка відмінно підходить для вирощування в середній смузі Україні. Високий урожай добре збережеться в погребі. З цієї картоплі можна готувати чудові страви, правда, слід враховувати те, що бульби добре розварюються.